Друзі, вітання на каналі Grand, і ми продовжуємо записувати вам круті відео. І сьогодні в нас стартує, так сказати, відео по чемпіонату України, хотів би я сказати. Друзі, вітання, з вами Grand, і сьогодні в нас е, відео розпочинається з того, що ми будемо дивитися повтор чемпіонату світу, де буду грати я з Одіном проти Colourfit та Бепи. Розпочинаємо, так сказати, цей шлях на турнірі. Наша гра два на два, чемпіонат світу двадцять двадцять п'ять, хто ще не в курсі, зараз проводиться від дабл ю сі сі. І цікаві нації відразу нам випали по рулетці. Це Данія та Саксонія. Гарно зіграли ми в цій грі з Одіном. В принципі, задоволені нею. Да, так, звичайно, багато помилок, але, в принципі, як для першої гри, було ок. Присутні, звичайно, хвилювання і десь не дограли, але як вже є. Окей, я обрав саме Данію, Одін обрав Саксонію, і обрали ми грати чотири стайні. Я щось наближене до чотирьох стайній, але вирішив грати без підкови, щоб зробити там, ну, якісну кількість гармат. Одін, як я розумію, грав саме в звичайні чотири стайні, з підковою, стандартні, швидка стайня відразу стає там на два тридцять, а потім вже десь стане в нього академія. Я будую спочатку академію, шукаю золоті копальні, зараз давайте на це, в принципі, подивимося. Так зараз виглядає у нас мапа. Знайшов, що я вже першу, другу, третю, і дуже довго шукав четверту. Чомусь побіг сюди шукати, хоча е, розумів по логіці, що вона знаходиться саме тут. І вже пізніше почав відправляти селяна саме в цю е, частину мапи, щоб знайти четверту золоту копальню. Одін, як ви бачите, займа... зайняв вже три з чотирьох, і четверту вже знайшов до займає. Довго я її шукав, три двадцять, дивіться, я ще досі її не знайшов. Це трошки вдарило по золоту, але не зовсім критично. І тут я її вже побачив нарешті, відправляю відразу туди всіх інших селян, а це три селяни, два вже і так були біля неї. М-м. Почали грати у мушкетерів, ну, типу, стандартно. Зараз подивимось, що грають е, наші опоненти. Чомусь, е, м, ну, якби переглядали ми ігри Бепи та Colourfit перед цією грою і розуміли, що Бепа може зіграти в століття. І, в принципі, <laughs> він це і зробив. А ще й комфортна нація для цього Данія, тому що тут відносно дешеве століття. Це всього лише двадцять тисяч їжі, шість з половиною тисяч золота, ну, золото трошки побільше, тисяча сто вугілля, тисяча сто заліза. Тому, в принципі, Бепа був прочитаний, так сказати, що почав грати у століття. Це, можливо, нам зіграло тільки на користь.
Дуже дивна розбудова від Colourfit, якось все так розкидано, непрофесійно зроблено, так сказати. Краще це робить все-таки Бепа, дивіться, який ідеальний другий млин стає біля першого, прям класно, три міських центри в рядочок. Одіна гарна розбудова, але немає куди поставити другого млина, хіба що десь ось тут, або ставити один тут, другий тут, точніше третій там, щоб було чим побільше поля. І в мене така ж сама ситуація, ніби копальня, знаєте, трошки заважає. Будую я вже стайню першу за Данію. Як ми бачимо, тут Бепа все робить для того, щоб вийти в століття. Але не зайняв він ще досі ні залізо, ні вугілля. Також грають у мушкетерів. Бачимо, є стайня вже в Colourfit. Odin також має вже побудовану стайню, займає, відразу відкидає селян на побудову другої стайні. Пробували ми пройти, так сказати, на територію своїх опонентів, але перекривали це ось тут одного мого мушкетера застрелили. Одіна так само він, на жаль, ось не дійшов, як ви бачите, вже поглинає його земля. Стали по периметру, гарно бачимо мапу, гравці справа також гарно бачать мапу, бачать, що я граю у стрільців, тобто немає чого переживати, це означає, що рашу не буде. Дуже класно ми зробили, що на шостій хвилині прослухали, так сказати, ні, навіть спочатку я слухав там на четвертій, нічого не чув, і десь на хвилині сьомій чи восьмій я ще раз прослухав Бепу, і я зрозумів, що там немає дипломатичного центру. І чомусь все, я подумав, що там, можливо, буде століття. І коли я ще раз прослухав його на одинадцятій хвилині, я точно переконався в тому, що дипломатичного центру немає, і те, що Бепа буде грати у століття. <clears throat> І тут було зразу таке, знаєте, прийнято рішення, що треба прокачуватись, треба зносити. Побачимо, що з цього вийшло. Гарний пагорб є у Colourfit, класно від нього можна оборонятися. Закладається також парканом. Я хочу нагадати, що ми граємо на W C C сервері, типу на цьому моді, і там пофіксили цей баг з парканом, тому що якщо ви граєте в звичайні козаки в рейтингу, то у вас не знімається дерево за побудову чистокола, чистокіла. А тут знімається, тобто це вже також впливає, самі уявіть, один, один клаптик десять дерева коштує. Це доволі багато. Якщо так порахувати, щоб закрити всю територію, треба нормально так дерево. Тобто впливає це на побудову стайн, вони пізніше стають, треті стайні у мене зараз якраз будується. Я не грав там в коней, типу, я грав більш на якість прокачок. Тому мені була неважлива кількість коней, яка вийшла на тій чи іншій хвилині. Дипломатичний центр вже будується в Одіна. <clears throat> Я то тільки починаю збирати ресурси на дипломатичний центр, вже обміняв дерево в камінь, щоб було тисяча сімсот на дип.
Тут, як ми бачимо, дипа немає. Ставиться стайня. І тут е, ще раз спалився у нас Бепа, коли сюди, на точку збору, підійшли його <clears throat> капелани. А так робити народ не можна. Тримати його десь позаду, щоб точно не палитися. Тому що тут перевага, граючи в століття, в тому, що інші гравці не бачать це по, по твоїм очкам, тому що очки і кольори скриті, закриті, просто їх не видно, хто в що грає і скільки в нього очок немає. А чому можна дивитися з очкам, чи грає людина в століття чи ні? В нього буде найменше балів. Ось як ви бачите, сто сімдесят чотири. Зараз гарно ми з Одіном рухаємося. Прям так ідеально йдемо. У мене є вже дипломатичний центр також, а тут також десь поставився плюс на однаковому, плюс-мінус на однаковому е, таймінгу. Є е, декілька е, стаєнь, точніше коней, останні три, ставиться перше і друге ардепо відразу закладається. Е, буду робити гармати, чотири хвилини до закінчення миру залишається для того, щоб побільше, чим гармат зробити. сорок одна конячка в мене, в Одіна на цей момент п'ятдесят шість. Ну, Одін буде зараз брати ще плюс підкову. Та й будує вже четверту стайню раніше за мене, так як я витратив все-таки ресурси на побудову е, арт-депо. Але в мене також є ресурси для того, щоб побудувати зараз четверту стайню. Якраз дозбирую дерево. Тут, як ви бачите, закладається повністю собі парканчиком другим, для того, щоб я не прийшов. І ще е, якесь таке було розуміння, ніби що не добудує чомусь Бепа паркан, але він встигає добудувати, кидає прям дуже багато селян на, на побудову цього паркану. Е, тут е, така велика ще довжина в цьому паркані. Е, нам з Одіном трошки пощастило, тому що є, був між нами така гора, до якого, до якої ми просто приєдналися, і це зекономило нам, так сказати, дерево і кількість парканчику побудованого. Пагорб сам собі, типу, закрив Colourfit, тобто він не претендував на нього, він для нього, в принципі, не потрібний. Два ардепо є, дві гарматки вже виїхали, четверта стайня будується, ресурси збираються. Помилка в тому, що я не прокачував е, копальні, як я вже потім зрозумів, коли основний файт проходив, а потрібно було реально прокачуватись, бо не вистачало, не вистачало інколи ресурсів, потрібно постійно було контролювати. Та й на майбутнє, там, якщо не продавив би, е, чи не продавив, треба було повертатися на базу, то не було би чим, знаєте, просто відбиватися.
Збирається армія в нас також у Colourfit, у Бепи тут століття, але, як показало, століття в нього було трошечки слабеньке. Через це якось я не дуже ризикую зараз грати в століття на турнірі, бо розумію, що також зіграю не ідеально. сімдесят сім конячок, небагато, але що є, чотири стайні є, і на цьому дякую. сто вісім конячок у Одіна, дуже гарна кількість. Якраз десь до кінця миру буде сто тридцять сто тридцять п'ять, це прям good. Коли виходить сто плюс коняк за хвилину до закінчення. Подивимося, яка ситуація. Бепе, ну у нього прям слабенько все. І прокачати, як розумію, що, можливо, і не буде. Зграти в столітті на турнірі та ще й так спалитися, це ризиковано. А сто чотири коняки а, у Colourfit а, небагато. Ставиться формації, ніби на утримання, але не, не зовсім так. А, ну так, на утриманні стоїть. Вже навіть встиг стати, окей. Також встиг стати, good. Подивимось, скільки коняк Одіна буде. Дивіться, сто тридцять два, як і говорив. сто тридцять шість коняк на п'ятнадцятій хвилині. Ну, гарна кількість. І дивіться, що я роблю. Я вже починаю виходити, маю вісім гармат, починаю стріляти по недобудовому другому шару паркану, щоб знести його, щоб не дати йому його добудувати. Беру прокачки в станях, в казармах, в академії щось там намагаюся прокачати. Де моя академія? Ось. Є сила пострілу залізна, вугільна та ще й швидкострільність. І починає заходити. І був такий страх, знаєте, от просто, просто не бачу, що там відбувається на базі у Colourfit, але розумію, що там століття. І якось дуже-дуже страшно заходити. А плюс це час підводить свою армію, а саме драгунів. У нас червоний Colourfit. Я приймаю рішення косічкою трошки побігати і кличу Одіна на допомогу своїми конями, щоб була якась підтримка. Іншу армію залишає на базі. А починаю обстрілювати трошки гарматами, і вже потім мені підсказали, що потрібно було стріляти по дипломатичному центру. Я його бачу зараз, але тоді я щось, чогось його не бачив, розумієте? А ніби, ніби він в мене просто пропав. Стаю широко і приймаю рішення стояти, чекати Одіна, Одіна чекати на допомогу. Прокачую там їжу до кінця. Зараз візьму е- силу пострілу за чотири тисячі. Як бачите, ресурсів не дуже та й багато. Захопив одну вугільну шахту, Одін підводиться конями доверху, я також своїх відсилаю, кажу Одіну, що треба розширювати фланги, щоб спробувати, спробувати якось перемогти також зверху. Розформовую формації, Стою широко, кликаю січку. Тут також, дивіться, Colourfit підкликає всю свою армію. Залишається тільки дві коробки по сімдесят два мушкетерів і одна сімдесят два рундаширів. Ох, тут такий би залп можна було дати, але чомусь я не бачив цього. Гарненько зараз обстрілюємо тут з Одіном зверху справа. Є в нас гарна кількість там драгунів. У мене вже є непогані прокачки навіть. Все, крім сили пострілу за сім тисяч та швидкострільності другої. Академії прокачано. В нього тільки швидкострільність та сили пострілу вугільна. Тут відступаємо ми назад, щоб не втратити кількість юнітів свою. Тут, як ми бачимо, навіть стаєнь немає. І вони тут починають ніби піддавлювати. Я своє дотікання також даю чим поближче. Одін має силу пострілу вугільну, залізну та швидкострільність. В той час, коли Colourfit має у нас швидкострільність та силу пострілу вугільну. Тобто по прокачкам ми зараз з Одіном, так сказати, перемагаємо. По ліміту пройдемося. Color тисяча сімдесят п'ять, Одін тисяча сімдесят, я дев'ятсот сімдесят п'ять і Бепа тисячу ліміта. І тут починають вони просто йти в атаку. Я кажу, Одін, треба зверху піджимати, тому що ми можемо тут не вивести. Пішли залпи гарматами. Пішло тут контрла в атаку. Дивіться, які залпи просто по пікінерам. Дуже багато пікінерів вісімнадцятого століття. Намагаються це контролювати, але не вдається дати картеч. Плюс тут зверху гарно розстрілюємо. Ще залпи гарматами. Лягаю я, ці, ці пікінери, тут ніби перебиваю, тут ніби намагаюся продавлювати, але дуже-дуже багато пікінерів. Одін мені допомагає. Плюс веде свою армію донизу. І тут такий бій на гарматах, але Одін за рахунок кількості мушкетерів, тому що в нього там залишилися всі мушкетери, всі рондашири. Він просто вступає в бій, проламлює ось цей паркан у Colourfit і вступаємо на територію. Ми тут ніби і виграємо, але в той час і програємо. Бепа має багато гармат. Я тут гарматами також намагаюся пострілювати, допомагати Одіну, тому що в нього там більше драгунів залишилося. Нам це прям важко якось так дається, і тут наша армія просто розривається. Дуже багато виживає зараз драгунів, в принципі, у Colourfit. п'ятдесят шість драгунів, і воно перебиває. Вони перебивають зараз а, мою армію, але тим часом Одін продавлює повністю базу Colourfit.
Ну тут Одін чисто на досвіді, ще більш досвідченого Colourfit перебиває. Це класно. Вступає, коли Colourfit відправив всю свою армію наверх, і ця вся його армія просто полягла там зверху. Ви розумієте, що в них по факту ліміту було більше, чим в нас з Одіном ось тут. Одіна тут були взагалі одні драгуни і весь мій інший ліміт, там тисячу ліміта, це взагалі нічого, там з них ще двісті селян, плюс-мінус. Тому розумієте, що нормально ми там перестріляли, прям дуже нормально. Тут Одін спокійно перебиває зараз базу Colourfit, забирає її, гарматами розбиває, тут же Colourfit підкидає своїх драгунів, але вони вже нічого не зроблять. Я приймаю рішення, що треба хоча б рятувати гармати, які там котяться, у мене ж їх десять і плюс вісім гаубиць. Відправляю це все назад, на розворотах, не пам'ятаю, чи давав картеч. Тічку ще наймаю. Приймаю рішення просто відступати, тому що ліміт там дуже швидко виходить у Бепи, тому треба якось приймати. Дивіться, зараз, можливо, буде картеч. Була картеч задніми гарматами, ніби навіть своїми гарматами Бепа дав собі картеч. Ще я пробую відступати назад, це потрібно робити. Я вже також вийшов у століття, просто не встигаю контролювати також все, що відбувається в мене на базі. Зараз даю залпи знову гаубицями і гарматами. Даю трошки широко, рятую гармати, відправляю їх назад. Потім тим часом розбиваю там паркани для Colourfit, щоб спробувати зайти. І дуже гарно і розумно робить Бепа своїми гарматами те, що стріляє мені відразу по кузні, стріляє мені по міських центрах і навіть не, не зрозумів, як це сталося, як так, що гармати пропустилися, гармати проїхалися. Дивіться, залп по кузні пішов відразу. Я тут зверху перебиваю, так як вже дотікання працює на користь, на, на мою користь, тому що Бепа вже взагалі не відправляю дотікання сюди, бо йому треба зараз буде приймати бій від Одіна. Втрачаю кузню, хоча міг би її навіть і відбудувати. Пізніше трошки я це вже побачив. Ну, не критично, але поки в цей момент я просто починаю відправляти армію знову в бій е, до Бепи, щоб <clears throat> розкинути її трошки армію, потягнути на себе, щоб Одін зайшов. Одін зараз спокійно буде заходити, тому що армії майже тут немає на базі Бепи. Я знову відправляюся назад, тому що розумію, оп, треба, треба засейвити. І тут знову вперед, тільки побачивши, що Бепа розвернувся, відбудовую кузню, е, починаю замовляти відразу драгунів вісімнадцятого століття, трошки пізніше замовив мушкетерів, бо забув увімкнути казарму, ну, але це, в принципі, не критично. Зараз, так сказати, буде останній бій, і Одін прям красень, зараз буде чекати ще й мене. Будемо разом потрошки піддавлювати.
Підводить свої гармати Odin. Він має їх аж двадцять три. Я також багато гармат маю. вісім, сім гармат, вісім гаубиць, дві багатостволки. Гарно Odin зараз настрілює по будівлям Бепи. Мінус дипломатичний центр. Нарешті я його просто вбив. Треба було це зробити набагато раніше. Натискаю контрол-А, бо розумію, що ну, вже немає чого боятися. І боятися не було навіть раніше чого, тому що за рахунок прокачки якіснішого ліміта ми мали би... Ну, я мав би перебити Бепу, вступити з ним в бій один на один, але, можливо, так було би і гірше, тому що не було би Colourfit. Так як прийшов Colourfit, ми дві армії вбили на території Бепи. І ось так от, в принципі, ця гра і закінчується. Тут десь багатостволка так нормально настрілює по моїм драгунам. Потім спокійно заходить в базу і перебив... і знищує ще й базу для Colourfit. На цьому моменті це просто джі джі. Хлопці здаються і є перші залікові і найкращі, так сказати, бали е, в групі. Це дуже важливі бали. Вигравати таких суперників завжди круто. Група в нас прям така, я б сказав би, потужна. Це ми з клану CPS е, проти клану GT, Colourfit та Бепи. Далі в нас така ще одна потужна група — це Тевтонці. Минулорічний чемпіон, чемпіон світу. У нас Кетвізель буде там грати. Ой. І, ну, і четвертий, той, хто пройде кваліфікацію. Тому група обіцяє бути дуже цікавою. Як і показала перша гра, вона вийшла реально цікавою. Тому підтримайте народ вподобайкою, підпискою, а також коментарем, якщо вам не важко. З вами був Grand, з вами був Odin також, який був присутній в цій грі. Дякуємо нашим суперникам Colourfit та Бепі. Щасти всім. Дякую за перегляд. До побачення.